Сьогодні неділя праотців. І ця неділя знову нас готує і наближає до Різдва, до Різдва Христового. Ще трішки і ми будемо величати Богомладенця, який зійде на землю, народиться від Діви і об'єднає людство з Богом. Чому ми кожного разу, кожного року згадуємо одну ту ж саму подію? Тілесно народився Христос один раз, і ми прославляємо Його у своїх вітаннях «Христос народився», відповідаючи «Славімо Його». Але кожного разу Христос народжується в наших серцях, тому що ми згадуємо Його народження, ми згадуємо хрещення, ми згадуємо страждання, вознесіння. І, і кожного року ми згадуємо всі події із земного життя нашого Господа Ісуса Христа. Для того, щоб людина пам'ятала, людина з'єднувалася з цими подіями. І ми також з'єднуємося подіями, які Бог готував людство до пришестя Сина Божого, а саме через праотців. Ми знаємо, що Старий Завіт готував Новий Завіт. І якщо праотці готували людину до пришестя Сина Божого, то Господь, коли прийшов на землю, готував людство до вічного життя. Адже в Старому Завіті людина, на жаль, не могла звільнитися від гріхів як таких, від первородного гріха особливо. Первородний гріх був на людині завжди, поки Господь себе не розіп'яв на хресті, поки Господь не пролив кров і не переміг диявола. Ось тоді були звільнені кайдани, тоді рай був відкритий, і було багато воскресших померлих, як вчить нас Святе Писання. Тому Різдво Христове знов розпочинає нам нагадування, для чого людина прийшла у цей світ. Чому Бог полюбив так людину, що зійшов з небес.
Чому Бог полюбив людину, яка згрішила перед Ним, яка через непослух спотворила подобу й образ Його, була вигнана з раю, була покарана. Бо Бог сказав чоловікові, що він буде в поті чола здобувати хліб, тобто тяжко працювати. Жінці сказав Бог, що буде народжувати в муках. А дияволу змію сказав, що сім'я жони зітре тобі голову. Ось оце сім'я – це є народження Христа від Діви Марії. І Господь виконує обіцянку, дає людству нове життя. Саме народження Христа – це є нове життя. І після народження Христа ми відзначаємо нове, новий рік. Тобто знову ми починаємо новоліття. І тому нехай Бог милосердний буде до нас всіх. Готуючи нас до зустрічі з Богом, ми хочемо зустріти разом усіма оцю вистраждану перемогу і справедливий мир. Бо саме коли Христос народився, ангели співали всьому людству: «Слава вишню Богу, мир на землі і в людях благовоління». От нехай цей піснеспів кожного із нас лунає, коли ми будемо відзначати Різдво Христове. Ми хочемо, щоб цей рік був рік перемоги. Він буде нелегким, але хай буде перемога і справедливий мир. Після цього ми будемо відновлюватися, відновлювати все, що знищив ворог, а особливо поранені душі. Тому нехай Господь своїм пришестям принесе нам мир на землю і перемогу. Тому сьогоднішня неділя – неділя праотців, яка налаштовує нас, бо наступна неділя буде перед Різдвом. І таким чином ми будемо відзначати Різдво Христове. Нехай Боже благословення буде з усіма вами. Ще раз вітаю з недільним днем. Причасники вітаю всіх з прийняттям тіла і крові Господньої. Слава Ісусу Христу!